Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube каналу. До вашої уваги огляд поповнення якби моєї колекції нумізматичної продукції з інтернет-магазину від Національного банку України. Не все я там замовив, що там виставлялося. Якби бувало, що забував, бувало, що виставлялись там монети міста герої, там Харків, Маріуполь, по-моєму, здається, був, ну, трошки забував. Трошки я успів замовити. Ну, замовив такий, ну, в принципі, це не була проблема замовити ось такий ось ролик. Довго він виставлявся, довго вони там були в продажі. Це у нас 10-гривньова, медичні сили ЗСУ. Ось такий ось от ролик. От, зараз ці ролики, в принципі, в інтернеті практично по цій ціні, що тут виставлені 400, придбав його за 438 гривень від Національного банку України. Практично в таку нульову ціну вони продаються. От, я їх дані не продаю, хоча окремо кожна монетка продається десь по 30 гривень. От, щоб посчитати, говориться, скільки їх в ролі, то ціна в два рази, в три рази більша, але ролом ніхто щось не купує. Ну, хтось хоче прокласти собі одненьку монетку. Ну, поки в мене ці ролики зберігаються, в своїй колекції їх зберігаю. От, хай лежать. Я думаю, будуть ще кращі часи, коли їх будуть купляти, коли буде перемога, люди вже займуться трошки такою ось <clears throat> патріотичною воєнною тематикою. І я думаю, що ці монети будуть дуже-дуже популярні. Всі захочуть мати таку добірку, бо їх там багато. От. Ну, ось такі ось ролики, як ви бачили, от, куплено за 438 гривень в інтернет-магазині. Так, ще одна ось така ось монетка. Це у нас «Світло, добро і любов», Олена Пчілка. Ось така ось монетка. Дуже гарний такий ось орнамент. Можна сказати, навіть така ось вишивка. З гарним зображенням. Це, я думаю, що це у нас зображення квітки. Так, то у нас тут 2 гривні. Королева мати. От, Олена Пчілка, Ольга Косач. Ось така ось монетка. Коштувала вона мені в Національному банку 75 гривень. От. А скільки вони зараз коштують? Зараз глянемо в каталозі. Щось в мене штативчик мій зламався, вибачаю за такі ось перерви. От, ну, поки так, як є.
Зараз візьму свій планшет і подивимося на каталозі. Беремо 24 рік. Шукаємося. Крапля життя не замовив, проспав, але Оренько Кримський не замовив. От так, а де це у нас тут? Ось, 184 гривні. Монета «Світло добро, любов», Олена Пчілка. 2 гривні. 184 гривні зараз на даний момент. Каталожна ціна, як ви бачите дату. От на яке число. У нас, можливо, буде тривога, в Києві тривога. Так, ладно, тираж, бачите, 30 тисяч штук, відносно невеликий. От, ну, це, в принципі, характеристику можна не буду вам диктувати. Виховання діяльності Олени Пчілки. Ну, можна поставити на паузу, почитати, кому там цікаво. Ну, ось така ось монетка. От. От, да, ну, у нас стоїть 184 гривні. От. Так, що у нас далі? Далі у нас тут є така ось посилка. От, запакована. Зараз ми її розпакую. Не можу показати, бо не здер бумажку з адресою. Думаю, вам не сильно цікаво. Зараз я відкрию. Так. Ну, така от у нас запакована. Тоже дві монетки. О, я її замовив. Орень Кримський. Окей, я її замовив. Я її чуби не купив сьогодні, чесно говоря, в інтернеті. І крапля життя замовив теж. А, це я не замовив медики. Медики я не замовив. Доволі така ось монетка. Крапля життя. 5 гривень 2024 року. Скільки воно у нас коштувало в інтернеті? Коштувало в інтернеті 165 гривень. Доволі такі ціни виросли до ладу. От, і ось таке. Я думав, що я її не замовив, а я її замовив. Ну, значить, буде в мене Буде в мене ось така ось монетка. Так, Орьнек, Тореньок. Торняк. Одненько собі таку замовив. В сувенірній упаковці. Кстати, що в сувенірній, що так, 165 гривень теж, да? Також 165 гривень. В сувенірній упаковці. Так, ну що ж, давай подивимось. Давайте подивимося, що у нас там по каталогу. Зараз у нас. Що у нас там йдуть по каталогу. Повертаємося обратно. Так. Дякую медикам. 449 гривень. Не замовив я неї. Так, лелека не замовив. Ось крапля життя. В даний момент вона падає. Ну, стоїть 325, а вон була ціна спочатку за 400. 325 гривень. Купив я її в банку 165 гривень. Ось такий малюнок. Це у нас срібло, да? В сріблі там три. О. Реклама. На аверсі монети в центрі композиції зображено об'ємну краплю крові, яка оточують схематичні фігури людей. Щось там не побачив. Схематичні фігури людей. Ага. А, да, точно. Да, есть, есть, есть. Все, бачите, держиться за руки. Да. Є свідченням благодарності спільної мети рятувати життя від кожної. Навколо рухаються стилізовані краплі крові, які символізують особливе. Ну ладно, почитайте, не буду я затримувати. Ну, монетка така ось цікава. Я спершу на її не гету. Ну, я тут швиденько, ну тепер з вами розгледіли. Так, а що у нас тут? Як то планети? Сонячні на реверсі монети на дзеркальному тлі. Праворуч розташовано напис життя, який це системи для переливання крові з голкою. Цей елемент символізує процес. Ага. От воно що.
Да, бачите, життя таке такою голкою. Цікаво, да? Кажеться, таке дрібно. Так зразу не звернеш уваги, а ладненько, не будемо затримувати наше відео. Давайте подивимося, що у нас там. Кримське у сувенірній упаковці 298. Ціна, як ви бачите, падає. От, так що монета Орьнек кримсько-татарського орнаменту у сувенірному пакуванні 5 гривень. Ціна ринкова. Ще 0,8, 295. Купив я за 165 плюс доставка, да? Угу. Постанова кримсько-татарської вишивальниці Нагіщі, чарівної майстрині, яка схилилась над вишивальним верстатом. Ага. Ось такі. Який у нас, кстати, тираж? Я не подивився. 50 тисяч штук, да? Да, 50 тисяч штук у нас тираж. А тираж тої монети, по-моєму, здається, також у нас буде. Крапля життя. Скільки у нас тут тираж? Тоже 50 тисяч штук. Тобто оце є. Це є у нас 30 тисяч штук, так що ціна може на неї вирости. Ну що ж, хоча була її ціна 75. Ну що ж, на цьому наше відео завершуємо. Хто там хоче собі дивитися каталог монет, uCoins, заходите, вводите там uCoins Info. Дуже добрий каталог. Заходите, дивитесь. Я, в принципі, по цьому каталогу є каталог іноземних монет. Я там беру ціни, виставляю. Так що, кого цікавить, єдине, що тут немає, може, десь і можна подивитися. Немає каталогу цих медалей, пам'ятних там монет, медалей немає. Тільки є тільки медалі. От. Лелека чорний, бачите, росте в ціні. У мене є, треба купити до неї тільки сувенірну упаковку. Щось у мене тут комарі розлітались перед камерою. Ну що ж, на цьому наше відео завершуємося. Хто не підписався, підписуйтесь, пишіть коментарі, от, ставте лайки. Будемо ще знімати, замовляти. Зараз такий час, звісно, звичайно, тяжко це все. От, ракети літають, дрони літають.
Все зривається. Постійні тривоги. Ну нічого, тримаються. Перемога буде за Україною. От. Так що дякую. Дякую вам за перегляди. І ще раз поставте подобайки, підпишіться на мій канал, не забудьте. Всім дякую увагу, до побачення.